Літня школа для батьків-вихователів та прийомних батьків в обласному центрі проводиться втретє. Для Олександри, яка виховує двох прийомних дітей, навчальний семінар став доброю традицією. Такі тренінги дають позитивний результат у вирішенні важливих питань виховного, психологічного та юридичного характеру, вважає жінка.
Оскільки діти на державному утриманні, то вони мають право на безкоштовне перевезення із залізничною дорогою, залізничними путями. Ну, в наших, наприклад, в регіоні, у нас у районі, кажуть, що це тільки відноситься переїзду, тобто перевезення по області. А виявляється, це можна дітей в санаторії возити теж безкоштовно.
З учасниками семінару працюють юристи, лікарі та психологи, а також фахівці пенсійного фонду. Сім'я Ігнатових з Мукачівщини має трьох власних дітей та двох прийомних. В Трускавці, звідки родина переїхала, пані Світлана з чоловіком часто відвідували подібні семінари. В Ужгороді на навчанні вони вперше. Проблему, яка виникла у вихованні дітей, легше вирішити у колі інших родин, вважає Світлана.
Для мене дуже важливо, коли ми з батьками прийомними ділимося досвідом. От когось є у нас певні проблеми, і мені хочеться почути, як вони їх вирішують. Тому що мені здається, що всі прийомні батьки мають практично однакові проблеми.
Цього літа пройдуть навчання 46 прийомних батьків та 70 батьків-вихователів. Організатори табору кажуть, що цьогоріч учасників значно поменшало. Тому спеціалісти соціальних служб намагаються заохотити дорослих і малечу до активного відпочинку у літньому таборі.
Гуляємо, граємо в хокей, футбол, всякі ігри.
А тобі що тут найбільше подобається?
Не подобається дивити мультики, гратися з іншими, їсти, йти до мами.
Вся сім'я разом приїжджає сюди до нас, до Ужгороду, і 4 дні вони перебувають тут разом. Тобто батьки проходять навчання, а дітки відпочивають у літньому таборі. У них є різні заняття: англійська мова, образотворче мистецтво, там ліпка, кераміка, спортивні ігри. Ну, кожна група має свою програму. А батьки в цей час проходять навчання з метою підвищення їх виховного потенціалу.
Організатори планують проводити літній табір у три зміни. Триватиме літня школа до кінця липня.